Люська, привіт!
Привіт, Зінка, привіт.
Слухай новості. Сьогодні мию я вікна. Дивлюся, а під вікнами нова машина червона. Вгадай, хто купив.
А хто?
Валька з Іваном.
Та ти що?
Да, там такі фари, дивляться на мене, а сама каже, що в неї немає грошей. Ти представляєш?
І все плаче та плаче.
І плаче, і плаче, і купили таку оце дорогу машину.
Ну тож, бачиш?
Тут не знаєш, як його зібрати до кучі ті гроші, понімаєш, щоб купити якісь собі, якісь воно шльопанці чи що.
Да. Хто більше плаче, ото в того найбільше грошей.
Да, ой, от так. Та теж щас іду по хліб, а в тебе як діла?
Та так щось заболіла, і тут болить, і там болить, і там. Та ходила оце, хліба купила, грошей нема, хліба купила, та вермишель, та молока, та хоч щось зварить їсти, га. Бо так усе щось себе чувствую нездорово взагалі.
Болить усе, да?
Все болить.
Ой, ну все, ладно, побігла я, бо треба щось теж готувати. Валя, Валя, підожди.
Привіт, Зінка.
Привіт, що, як в тебе діла?
Ой, та нормально, нормально.
Нормально. Ой, слухай, я в шокі. Бачила сьогодні Люську, тільки що в магазині йшла.
Ну.
Ой, та одно плачеться, то грошей у неї немає, то ще щось, все в неї болить, понімаєш. Ой, ой, все прям болить.
Та ти що?
Да.
А вчора од неї Іван виїжджав. А позавчора ми з тобою на лавочці сиділи, бачила, Петро од'їжджав на машині. Тож у неї був Петро.
Ну, я от тебе, звісно, такого, Люся, не ожидала. Одне, що в неї не болить, і ти й тому вже позавідувала, га?